Всі стекла, усі посипались у хату. Бачите, отсюда там ще диміло. Там воєнні хлопці приїхали, вони так железяку витягнули і казали, а де капсула? І кажуть, капсула може зірватися. Я туди не підходжу.
Російський снаряд зруйнував будинок пана Валерія. Оселя, говорить чоловік, була недобудована, але з вікнами та дверима. У момент вибуху він тільки зайшов на подвір'я від сусідів, коли вважав, що обстріл вже закінчився.
Я тільки заходжу в кухню, зайшов. Як грохнуло, я на пол упав, мене скинуло за ту же. От. З хати куча того, пилі, диму, все потут. Ну, я пересидів трошки, тоді виходжу, а тут ні вікон немає, нічого.
Військовослужбовці, які приїздили до нього, розповідає Валерій, визначили, що поцілили по ним з градів. Всього нарахували 12 вибухів. У сусідів вибуховою хвилею вибило вікна у господарській будівлі.
Уже ж отам дим, там дим, ближче ж отут підходив дим. І діти всі побігли в погріб.
Пані Валентина розповідає, щодня їздить прикордонними селами, аби зібрати молоко у тих людей, хто нині залишається вдома та ще тримає худобу.
5 часів утра їдемо, собираємо молоко. Люди ж ті, що залишилися з коровами. Є з коровами повиїжджали, є поздавали, по 10 тисяч за корову поздавали, порізали і повиїжджали. А оце тепер чи дома тебе влупе, чи <laughs> десь на полі. Страшно, звісно, їдеш і руки мліють, і вже ж і возраст не той. За дітей страшно.
Жінка говорить, хотіла, аби виїхали діти. Сама ж поки залишатиметься вдома.
Ну, опять же ж, куди їхати? Куди їхати? Хтось щось дає. Поїдь, тут вроді картошина, кусок сала, огірок по погрібі. А поїдь це що, ну, з однією сумкою.
Багато виїхало.
Багато виїхало, і дуже багато. Дуже багато вже виїхало, а ну, не знаю, в мене нікуди їхати.
Нині у Юнаківській громаді, за словами голови Олени Сіми, 54 будинки пошкоджені вибухами. Мешканцям за потреби надають будівельні матеріали та грошову допомогу. Планує відновлювати вікна у власному будинку пан Ігор.
Почали нас чіпляти.
Чоловік розповідає, село обстрілювали і раніше, але влучань на їх вулиці не було.
Встигли у погреб залізли і сиділи там. Ну і самий сильний удар був це у сусіда. І нас зачепило, повилітали вікна, забор повредило. Ну, все, що саме хуже на світі, це все в адрес росіян. Я зараз не буду казати ті слова.
За словами голови громади Олени Сіми, нині з прикордоння виїхали близько тисячі людей. Це п'ята частина всього населення громади. Катерина Гладенко, Валерій Коваленко, Суспільне новини Сумщина.